Радий вас вітати. Мене звати Василь Чайка, я лікар у другому поколінні і являюсь експертом в області систем відновлення здоров'я організму людини за допомогою комплексного підходу. Мій досвід уже більше двадцяти років. І сьогодні я хотів би вас запросити на онлайн-практикум, де ми будемо з вами розбирати пандемії у нашому з вами житті. Ми поговоримо з вами про такі пандемії, які вже пройшли. Це іспанський грип. Ми поговоримо з вами про віспу, натуральну віспу, також про мавпячу віспу. Ми розберемо з вами, що таке пташиний грип, ми розберемо з вами, що таке ковід, що таке СНІД, що таке туберкульоз. І ви дізнаєтесь, які ще пандемії нас можуть очікувати. Но саме головне, що ви дізнаєтесь алгоритм, як діяти тоді, коли ця гіпотетична пандемія може на нас насуватися. Ви також дізнаєтеся, що робити, коли у вас вже виникли симптоми, у вас, у ваших рідних, у ваших близьких. І, що саме головне, що зробити для того, щоб не потрапляти в лікарню і легко переносити ці стани. Все це буде підкріплено величезною кількістю доказів, які ви можете самі перевіряти. Бо, як я завжди кажу, що не треба нікому вірити. Ви любу інформацію маєте перевіряти. Ви також дізнаєтесь, що таке заразність, як інфекція переходить від одного до іншого і що зробити, щоб коли ви, наприклад, спілкуєтеся із своїми рідними, близькими, колегами по роботі, не заразитися. Тому запрошую вас на онлайн-практикум, і там я також ще відповім на додаткові питання, які у вас виникнуть. Чекаю вас на онлайн-практикумі.